Добрий день. Ми маємо, встановлюємо систему пом'якшення води для котельні та підпитки газового котла. Кабінка. Встановлюється система на балоні десять тридцять п'ять зі смолою компанії Davex. Клапан управління компанії Тлак, п'ятикнопочний. Бачимо центральну трубку, дистриб'ютор. Смолу ми вже засипали. Зараз будемо робити під'єднання цієї системи. Ми тут можемо бачити вхід і вихід. Можна використовувати як прямі, так і кутові під'єднання для зручності монтажу.